Того немає сил носить новий красивий рюкзак в школу. А ви всі хочете в школу? От-от. Обов'язково всі мають їсти. Так, продовжимо.
А я всю кашу з'їла в садочку.
Ні, маяки, ну, добре, хай значить потім. Значить, маяки потім. Зараз ми перевіримо з вами, чи знаєте ви знаки дорожнього руху. Скажіть, будь ласка, я водій транспортного засобу, я маю знати правила дорожнього руху? Добре. А ви пішоходи, ви маєте знати дорожні знаки? І правила знаєте? Добре, тоді скажіть, будь ласка, ми з Марією Михайлівною їхали на минулого тижня ось біля цього садочку і дивимося, виходить мама, говорить по телефону, очевидно, вам зателефонували з роботи. А дитина вискакує і біжить через пішохідний перехід. Правильно вона зробила? Як це так? Ні! Ні в якому разі ми завжди дорогу переходимо за руку. Правильно, з мамою чи татом, чи старшим братиком, сестрою. Обов'язково. Дивимось уважно, ліворуч і праворуч. І ні в якому разі ми на дорозі, що на дорогу? Не скакаємо, не вибігаємо.